Наметно.
А?
Наметно вже став ходити сюди. То не можна було тебе сюди забрати ніяк.
Да я забувся.
Ну, тут вже парк гарний. Там є ставочок там.
Ну я ж кажу, що ми його забули. Я завжди на тому мосток вилізаю, фотографірую, а далі не. О, стоїть біленький. Красавець.
Такі заградки гарні будинки їли.
О, вже йдуть екскурсії.
Jako mohlo být hůř.
А хіба лед на то, лед на ту сторону?
Це ж є весь парк ле.
Ну, то я й не, не знав. Ми сюди не ходили. Ми, ми, ну, коли
Тільки зимою ходили.
зимою. Ха. Я случайно зазирнув.
Бачиш, як летно. Парк летно.
Де написано?
Вон, вивіска стоїть.
Ха. Чим більше написано, я...
Ти менш, менш бачиш, звичайно.
Да. А там схована церковка.
Я знаю, що там.
Я сюди так хоч хотів туди йти, дивлюсь. Хм. Да й, да й сюди рванув. Лета.
Угу.
Вон і кувшинки вже оранжеві.
Я там на, на цьому внизу в тому парку.
А, тут хорошо так.
Там теж кувшинки стояли.
І недалеко. Я їздив кожен, кожен день.
Ну правильно, ти ж сюди і не йдеш.
Я... А ти, а ти.
Прогулку, пішки.
Ну да.
Пішки ти не хочеш. Паркова зона, ти з тої сторони гуляв.
Ну я що
Сюди не ходив.
Ну, колись ми раз були, по-моєму. Як ти кажеш зимою, то що там? Ох ти, які оранжеві.
Я звідси знімав. Бо там, там ще є далі. Але вже не йшов далі, бо втомився, жара.
Тут червоні, там внизу парку теж бачила, знімала. Інші. На виставі ще їздила тоді. Там теж такі.
А ти сидиш ще вдома читаєш. Ах. Диви, як голуби купаються.
Да, червоні лілії.
А,
Та саме.
хто тобі
Я вже знімала там внизу, ще раз з розширенням була.
подарує? Небагато.
Там з тої сторони також є. Ну, по уголкам понасаджували.
Хтось на островку лабає на.
Така красота.
Да. І вони жовтенькі воно.
Там мосточок на острів є, бачиш?
Ну, бачу, там на гітарі хтось лабає. Ні, ми на церкву. Ми не доходили ледно. Думаю, де воно мені?
Ти ж не хочеш ходити.
Що далеко.
Лінуєшся ходити, бачиш?
А який там при, при, при...
Якийсь ігровий майданчик дитячий привезли, що щось там є.
А який там кругозор? О, баба в воді. Чи то мужик? Йдемо на асфальт, ми топчемо траву.
Там величезні лілії.
Потім дійдемо.
Крупні.
Чи зразу підемо?
Йдемо лілії крупні. Потім
А потім туди.
Зараз закінчиться для відео. А там дуже гарно, дивись, які.
Я не дійшов, то жара така була.
А там саме крупне, бачу.
Одне фотку зробити.
Ну тоді відео виключить.
Це то якраз там,
П'ять хвилин.
там вже не підеш.
Я не, не дійшов. І я вдруг теж зрозумів, що це щось на Летну похоже. <laughs> Ну, ну откуда?
Ми з тої сторони ходили. І ж обходжували його.
А я случайно так думаю.
Ну, случайно не зайшов.
А тут червоні.
Я тобі кажу, що це величезний гарний.
І біленька одна. Ава.
А, я знаю, це Ярослав.
Біленька.
Тут три сорти. І білі, червоні, як великі. Зараз чотири.
Хо-хо-хо.
Це краса. Це краса. Я кажу, чотири сорти в одному місці.
Ну, постоїм, хай подивиться. Хлопці випили купатися. Вода холодна?
Якщо їм добре. Я не бачу проблем.
Анестезі... Анестезія. Тихенько, я тоді пізніше був, десь біля дванадцяти, людей було багато.
Я бачу, скільки сортів лілій одночасно. Бордова, біла, така якась кремова з кінчиками. Гарно. Ліс. Такий парк.
А ти кожен день проїжджаєш і не.
Все цвіло дуже гарно. Там дитячий майданчик розвалі.
Ярославчик сюди не дійшов.
Зимою були чи що? Все, стачить.
А я винюхав.
Виключай.
Можна.